Молю, прошу. Дякую. Так, продати. Угу. Ліміточка двадцять п'ять відсотків це двадцять тисяч токену. Одразу мінус нуль ставимо, два бакси можемо з нього забирати. два бакси нам сто відсотків дають уже прибуток. Далі наступний ордер це двадцять, потім у нас, а, власне, двісті баксів і останній ордер на півтора цента триста двадцять чотири долари. Виставляємо і йдемо далі. Punk ей ай. Я тут у нас бачу. А, так само чотири нуля, отже, точно підходить. О, оберти вісім тисяч баксів, ще більш неліквідний, ніж попередній. А, на піках все, чого він показував, це ще мінус один нуль і все. Тобто достатньо мало. Але якщо він показував мінус один нуль двічі, це означає, що з двадцяти п'яти відсотків ми як мінімум заберемо своє тіло і отримаємо прибуток в розмірі шістдесяти дев'яти центів. Так, наступний ордер у нас такий самий на шістнадцять дев'ятсот, приносить нам а, практично сімнадцять баксів. Далі наступний ордер сто сімдесят баксів. І останній ордер це двісті п'ятдесят три долари чистого прибутку. Так, недостатньо. Недостатньо, а отже двісті двадцять чотири. Окей, нічого. Ну і звісно ж, якщо ти прийшов на неліквідку і хочеш заробити, окрім торга, іще якось, я тобі з цим однозначно допоможу. Пиши в коментарях, чому саме Punk ей ай може вистрілити і фіксунути свій крайній ордер на цент, а може навіть і на півтора, та отримуй цілих сто баксів на свій баланс після фіксації цього ордеру. Так що, да, от такі от халявні гроші можна виграти. Потрібно лише пробувати. Наступний у нас, а, проєкт WATERSOL. Власне, нормальний проєкт на п'ятсот тридцять п'ять, а, доларів оберту. Цілком неліквідний, цілком нам підходить. Перший ордер на двадцять п'ять, мінус нуль і півтора бакси в кармані. Як ми бачимо, пікова ціна була практично один цент з одним додатковим нулем. Але то таке. Так, це означає, що тут є хоча б шанс закритися ось на п'ятнадцяти баксах. Тобто отримати прибуток в п'ятнадцять іксів, це доволі непогано. Так, третій ордер сто п'ятдесят і останній ордер на півтора, це двісті тридцять баксів.